Внутрішні номера.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий.
Добрий.
Головне управління Національної поліції Київської області, я молодший лейтенант Садовий. Повідомляю вам, що згідно сорокової статті Закону України про національну поліцію, наша з вами розмова фіксується на нагрудну відеореєстрацію.
Посвідчення ваше, будь ласка. Садовий Юрій, Юрій Ігорович до двадцять восьмого. Дякую. Причина зупинки.
У нас зараз, згідно бойового розпорядження, йде відпрацювання по виявленню незаконного обігу зброї, боєприпасів, а також диверсійних груп.
Ну так.
Можна, будь ласка, будь-які документи, які посвідчують вашу особу?
Звісно, можна, тільки відповідно.
Можна, будь ласка, будь-які документи, які посвідчують вашу особу?
Звісно, можна, тільки відповідно чинного законодавства. Зараз будемо читати, чи ви знайдете це відпрацювання тут, в тридцять п'ятій статті. <clears throat> Так. Так. тридцять п'ята стаття. Знайдіть мені, будь ласка, в тридцять п'ятій статті тут цей пункт, який ви тільки що, що щойно озвучили.
Якщо повноважний орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону,
Давайте ознайомимося з цим обмеженням. Тут обмеження ніякого немає. Вільно, ну, вільно машини їздять.
зараз, при... зараз напарник принесе розпорядження, витяг з розпорядження.
Будь ласка, давайте. Угу. Давайте, да. На, на, належним чином.
Прошу?
За, належним чином завірений, все як положено.
Так, так.
Будь ласка, несіть. А то що за зелені чоловічки з вами були?
Це військова служба правопорядку, кінологи
Так. І це ТК, і це ТКшники, ні?
і Нацгвардія. ТЦКшники десь були, але вже немає.
Ага. Вже немає, да? Чудово. Так, ми, ми ці книжечки зараз розложимо, будемо по черзі ознайомлюватися.
На телефон свій.
Та хай знімає. Це ж фотомодель, як же ж її не знімати?
На мене.
Угу.
Така на світі. На мене.
Угу.
Така на світі.
Дайте, можна я? Мені ж так незручно. Це все одно ксерокопія, вона не належним чином завірена, так що там нічого такого немає.
Це завірено підписом.
Дайте я почитаю, що це там. Ну, підписом я теж можу завірити будь- будь-який туалетний папірець. Хто у вас зараз керівник поліції в Макарові? Так, значить, витяг з бойового розпорядження. З метою виявлення, пошуку, затримання, роззброєння диверсійно-розвідувальних груп противника та незаконних збройних формувань в Бучанському районі Київської області провести пошукові дії у визначених районах особливої уваги зони відповідальності сектора оборони Київської області. Давайте з, з першого почнемо. А де тут вказано, ну, вказано, що там? Якщо є інформація, що свідчить про, про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення... Ні. Який пункт тридцять п'ятої статті ви озвучили?
Прошу ще раз.
Який пункт тридцять п'ятої статті ви мені сказали?
Сьомий.
Сьомий, да? Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. А де тут заборона або обмеження руху? Ну, де тут така фраза, що тут саме на цьому місці має бути, ну, якесь е, обмеження? Ми що, на Д Р Г похожі чи що?
Так, для того і проводиться перевірка.
Ну, почекайте, ви сказали сьомий пункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв про рішення, е, рішення про обмеження чи заборону руху, це має бути орган місцевого самоврядування, я так розумію.
На, на території, на території округу проводяться заходи.
Ні-ні, на території округу, ну дивіться, е, тут немає ніякого обмеження руху і про обмеження ніякого руху не йде реч. Окрім того, це не уповноважений орган і неналежним чином завірено. Це просто якась печать якогось Козловського. Е, Завіряти обмеження, обмеження чи не обмеження має орган місцевого самоврядування на адміністративній територіальній одиниці, де знаходимося. Тому е, даний пункт не підпадає під причину зупинки. Слухаю вас далі. Шукайте далі, який пункт ще ви придумаєте.
Так а що нас слухати? З приводу чого ви хочете нас слухати?
Я можу їхати.
Все добре.
Гарного дня.
Дякую, на все добре.
До побачення.
Да, і вам.
Нормальний контент, я вважаю. Вежливо.
Як завжди, чемно.
Да, вежливо, без, без, це, без всяких лишніх розкладів. Пацани поняли, що трохи не вийде. Трошки почитали закони, е, пояснили хлопцям, що не вийде на лоха відпрацювати. Пацани поняли, сказали спасибо, все. І ушли. Па-па-барапам. Погнали далі.